Інколи огляди на годинники народжуються прямо із життя. От було в мене на неділі замовлення на швейцарців MIDO із колекції Multifort. Квадратний корпус, я подивився на нього і подумав, а що в нас взагалі є якісного, цікавого з асортименту саме з квадратними формами корпусів. І не так багато, але декілька гарних варіантів я для вас знайшов. І сьогодні ми якраз їх подивимось. Один з них, до речі, мені настільки сподобався, і це прям дуже дивно, тому що раніше я не розумів цей годинник, а зараз я прям знімав і подумав, та я б собі його купив. І цей годинник буде саме у кінці, тому пропоную додивитись до кінця цього огляду. І якщо, звичайно, ви любите а, таку форму годинників. Як завжди, перед початком пропоную вам активно приймати участь у розвитку каналу. Для цього проста дія палець вверх. І наголошу, що а, упродовж ролику, якщо у вас є якісь думки, зауваження, ви завжди можете поставити це відео на паузу і в коментарях все це написати, щоб у нас між вами був діалог. Так же цікавіше, правда? І давайте дивитись перший годинник. Пропоную почати якраз з того годинника, з котрого і народилась ідея для огляду. Це швейцарці MIDO з колекції Multifort. Бренд MIDO належить Swatch Group і нещодавно нарешті офіційно був представлений в Україні. Давайте так трохи прояснимо. MIDO у градації Swatch Group знаходиться трохи вище за Tissot та Certina, хоча по факту я б не сказав, що він якось краще зроблений. Я вже знімав для вас огляди швейцарців MIDO, і якщо ви ще не дивились, я пропоную перейти на мій канал про годинники feeltime, на котрому ви зараз знаходитесь, підписатись і знайти ці огляди і, звичайно, подивитись. Щодо дизайну саме цієї моделі, то він мені однозначно подобається. Такий прям ретро-корпус у формі вінтажного телевізора, причому циферблат має таку текстуру, наче то а, такі на екрані шуми полоси, котрі ми бачили в дитинстві на телевізорі, коли не могли антеною зловити сигнал. Дизайн дійсно самобутній. Хоча, чи такий прям самобутній? А ну давайте подумаємо разом і напишемо в коментарях, на що дуже схожий цей годинник. Якість обробки не прям що топова, але дуже хороша. Комбінація дзеркальної поліровки і сатинювання дає годиннику лоску і гарного об'єму. Так, я трохи непослідовний. Постачається MIDO у класичній коробочці бренда, зроблена під дерево, але то не дерево. В принципі, відчувається збитою і якісною. Звичайно, що у комплекті буде і вся оригінальна документація, гарантія по Україні на MIDO два роки. Через задню кришку можна бачити калібр швейцарського автомату калібр вісімдесят. Ну ви вже, мабуть, зрозуміли, що по суті то Powermatic вісімдесят з запасом ходу вісімдесят годин.
Але, звичайно, що з ускладненням, котре ви можете бачити у виді великої дати на циферблаті. Оце мені прям дуже подобається. Браслет непоганої якості, чесно кажучи, мені дуже нагадав браслети італійців Венеціанико, але давайте бути чесними. Вся ця історія з браслетом у Венеціанику та у MIDO пішла від легендарних Patek Philippe Nautilus. Та, в принципі, вся MIDO Multifort дуже схожа на Patek Philippe. Виправте мене, будь ласка, якщо то мені деревина у око потрапила і я щось наплутав. Що у нас, окрім механізму? Сапфірове скло з антибліком, сто метрів водозахист, причому голівка загвинчується для кращої герметичності, тому можна сміливо і купатись у цьому годиннику. На моїй руці вісімнадцять сантиметрів в обсязі, сидить добре, це невелика рука, розміри самого годинника тридцять дев'ять на сорок міліметрів, товщина одинадцять і п'ять міліметрів, вага сто п'ятдесят п'ять грамів на повному браслеті. В цілому мені подобається. Циферблат гарний, саме в мене зараз на огляді синій градієнт з переходом у чорний, але взагалі у цієї моделі є різні варіанти кольорів. Текстура мені подобається, розмітка трохи втоплена і це дає об'єму, стрілки добре поліровані, дата на чорній підкладці, це добре, не відволікає увагу та добре читається. Читаємість взагалі класна, люм на стрілках і мітках, подивився, відпрацьовую гарно. Що в нас по грошам? Коштує на сьогодні MIDO Multifort шістдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. В принципі, це нормальна ціна для швейцарців а, у середньому сегменті саме з Swatch Group. Годинник гарно виглядає, класно зроблений, чудові характеристики. І це двісті відсотків гарна, доступна альтернатива люксовим Patek Philippe Nautilus. Якщо подобається, точно рекомендую. В мене ви купуєте оригінальні годинники MIDO з офіційною гарантією два роки по Україні. Посилання на каталог бренду MIDO залишаю в описі до цього ролику. Наступний годинник від швейцарського незалежного бренду Raymond Weil із колекції Freelancer. І це жіночі годинник, хоча для мене абсолютно точно відчувається як унісекс. Давайте з цього і почнемо. Діаметр годинника тридцять чотири і п'ять міліметрів, від вушка до вушка сорок три міліметри, товщина дев'ять і три. Вага сто шістнадцять грамів. Можливо, отак в голому кадрі на руці він і не виглядає як чисто чоловічий, але в повний зріст, коли я його одягаю і дивлюсь в дзеркало, ну, це реально унісекс. Причому шістдесят діамантів на ранці, сертифікат на котрий буде у комплекті з годинником, дають відчуття, наче ти сутенер з пістолетом за поясом. Ну, ви розумієте, що все це жарт, але якщо серйозно, то діаманти прям реально дають відчуття дорогої речі. Не дивно, що версії без них коштують набагато доступніше. І я хочу зазначити, що у Raymond Weil саме у цієї моделі є чисто чоловічий варіант з діаметром сорок міліметрів.
Тут просто ваше сприйняття. Буває, і жінки хочуть більші розміри і вибирають чоловічі годинники. Буває і навпаки. Головне, щоб вам було комфортно. Отже, мені дуже подобається цей годинник, як він зроблений, як він виглядає. Корпус доволі складної форми, купа непростих переходів, обробка подобається. Браслет також гарної якості. Я не можу сказати, що він прям ідеальний, але дуже збито. Подобається його застібка метелик з логотипом бренду Raymond Weil. Через задню кришку можна побачити швейцарський автомат ер дабл ю сорок два два нуль. Це наче власний механізм бренду, але по суті це модифікований Sellita ес ві дабл ю двісті, котре ви прекрасно знаєте. В ньому збільшили запас ходу з тридцяти восьми годин до сорока однієї години, частота та сама двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Ну і обробка самого механізму і маятнику на високому рівні. Подивитись дійсно є на що. До речі, знову забув, дуже приємне пакування. Така збита і важка коробочка, котра одразу викликає відчуття, ага, усередині щось дороге. В коробочці travel case, у котрому вже сам годинник. Це і гарно, це і зручно. Що в нас по характеристикам? сто метрів водозахист, чудово, можна без проблем купатись, сапфірове скло з антибліковим покриттям. Візерунок циферблату подобається, як і його колір. Ви впізнаєте його без проблем, якщо колись бачили. Читаємість на висоті, стрілки і мітки особливої форми, з швейцарської суперлюмінова, якість люму чудова. Циферблат в деталях пророблений, виглядає дорого та солідно. Питань в мене нема. Коштує на сьогодні ця красуня сто п'ятдесят чотири тисячі триста сімдесят гривень. І знаєте, я не можу сказати, що це ідеально зроблений годинник. Там є моменти по обробці, десь якісь неідеальності, але в сумі, як відчувається цей годинник, ну, я б сказав, дорого багато. От видно, що це преміум. Так, початковий, але це преміум. Видно, що це точно не дешевий годинник, і все це відчувається завдяки совокупності багатьох деталей і діамантів, до речі, у тому числі. Тому так, виглядає дорого, солідно, багато. Дизайн мені дуже сподобався, і якось я з цим годинником прям потрошки проникаюсь брендом Raymond Weil. Сподіваюся, разом з вами. Ну а в мене ви купуєте оригінальні годинники Raymond Weil з офіційною гарантією по Україні два роки. Посилання на бренд я залишу в описі до цього ролику. Останній годинник, котрий ми сьогодні подивимось, це RADO з колекції Square, котрий, як і MIDO, належить Swatch Group, але, очевидно, стоїть вище на драбині згідно статусу бренду. Раніше я не розумів цей годинник, якийсь непонятний квадрат, якась непонятна кераміка. До речі, високотехнологічна плазменна кераміка. Ну, і якось я сприймав цей годинник точно не позитивно. Але зараз я настільки від нього кайфанув, що ви собі не уявляєте. По-перше, Мені подобається форма. На руці він сидить просто ідеально. Причому саме ця модель чітко брендом позиціонується як унісекс, тридцять вісім міліметрів діаметр. І завдяки кераміці він настільки легкий, гладенький і комфортний до шкіри, що його просто не хочеться знімати. Корпус дуже обтікаємий, тут немає сенсу казати про обробку, плазмова кераміка вся така наче лакована, якість відчувається топовою. Браслет дуже легкий, м'який та комфортний, якість на високому рівні. Внутрішня частина застібка із титану, все робили для того, щоб не додавати годиннику зайвої ваги. Наскільки браслет шовковий, ви можете бачити хоча б з цього кадру. Щоб отак гарно скласти годинник на браслеті, той браслет має бути дійсно шовковим, інакше він буде десь негарно топорщитись. До речі, у цієї моделі є також версія з діамантами на ранці. Вони коштують дорожче, ну і виглядають більш пафосно, по прикладу Raymond Weil. Діаметр в нас тридцять вісім міліметрів, товщина дев'ять і сім міліметрів, вага сто двадцять грамів на повному браслеті. Сидить просто топ. На моїй руці вісімнадцять сантиметрів в обсязі. Без жартів, я би носив цей годинник з задоволенням і, можливо, на майбутнє роздивлюсь його собі. Постачається у класичній на сьогодні коробочці RADO. Буде весь пакет документації і офіційна гарантія п'ять років по Україні. Так, на сьогодні RADO дає цілих п'ять років гарантії. Через задню кришку годинника можна побачити свій швейцарський автомат ер сімсот тридцять чотири. Це модифікований Powermatic вісімдесят, запас ходу вісімдесят годин, обробка механізму преміальна. Цим можна насолоджуватись не тільки через задню кришку, а й через сам скелетонований циферблат. А я завжди кажу, що в дорогому годиннику в першу чергу дорогий саме циферблат. І тут він дійсно преміальний і пророблений до дрібниць. Купа складних деталей, женевськими хвилями прикрашені металеві частини. На віконце балансу можна взагалі дивитись вічно. Читаємість, попри складність циферблату, дуже хороша, хоча люм такий собі. Я навіть не став знімати, бо ну, він слабенький. Сапфірове скло, п'ятдесят метрів водозахист, в цьому годиннику можна просто помити руки і не боятись дощу. Коштує на сьогодні сто сорок дев'ять тисяч Rado Square. В принципі, це цінова політика бренду, що її тут оговорювати. Це відомий бренд, доволі статусний, і це дуже вдала модель, котра є однією з основних в модельному ряді RADO. Дуже комфортні, дуже класно зроблені, деталізовані. Ну, настільки вони, вони мені сподобались, я, чесно, не очікував, що мені сподобається кераміка Дуже дивно. Ну, саме для мене, тому що раніше я не розумів кераміку. І квадратна форма. Але коли одягаєш на руку кераміку, ну вона дуже комфортно відчувається. Її прям не хочеться знімати, вона наче з тобою зливається. Дуже приємно. І ви знаєте, я хочу сказати, що для мене Rado Square, вона, ця модель якось асоціюється саме з успішною золотою молодіжжю. Ну, десь там до тридцяти років, та крипта, чорні, дорогі, швидкі машини. Якось я звик ці годинники бачити саме на успішних молодих людях. А звісно, що також можна побачити ці годинники на топ-менеджерах. Звісно, що також успішні люди. Але більше якось в мене асоціюється саме з молодими успішними хлопцями. Дорослих вікових я у Rado Square зараз і не припам'ятаю, коли в останній раз бачив. Якось так. Як вам взагалі годинники, котрі ви побачили? Пишіть свої думки у коментарях. Пишіть, будь ласка, як ви відноситесь до квадратних форм. Мені подобається, раніше ні, але щось у цьому світі змінюється. <laughs> Прямокутні годинники я досі не розумію, якщо це не жіночі годинники. А от квадратні, ну щось в цьому прям є. Я сподіваюся, вам було цікаво. Для підтримки каналу проста дія лайк, коментар, якщо є що сказати, підписка, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі. Ну а з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!